Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні складаємо з паперу капібару. Приєднуйся! Тобі знадобляться кольоровий папір і фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми і згорни навпіл. Як зробити з аркуша формату а чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Розгорни. Зігни по вертикалі. Розгорни. Бічні сторони прямують до центральної лінії. Загни до центру нижню сторону. Розігни. Знову нижня сторона прямує вгору до лінії, що утворилася. Розігни. Загни нижні кути. Нижня сторона прямує вгору. Переверни. Нижні кути загни до центральної лінії. Знову перевертаємо. Паперову кишеньку внизу треба обережно розкрити. Ось так. Склади фігуру навпіл по вертикалі. Поверни. Нижній кутик загинаємо вгору. Обережно закрий фігуру збоку. Зігни папір по складці. Знову увігни папір всередину. Ось так. Переверни. Повтори всі дії з цього боку. Розкрий фігуру. Переверни і поверни. Обережно зігни папір по складці. Цю саму складку заведи вгору. Дивись, як це зробили ми. Переверни. Нижня сторона прямує вгору. Верхній і нижній праві кути загни до центру. Кутики відігни праворуч. Центральний кут прямує ліворуч. Повтори з кутиками ліворуч. Складаємо фігуру навпіл. Поверни. Загни правий верхній кут. Розігни. Увігни папір всередину по складці, що утворилася. Ось так. Загни кут ліворуч на вушках. Розкрий кутик. Тепер обережно натисни пальчиком. Повтори з кутиком з іншого боку.
Зігни і розігни нижній кут. Увігни папір всередину по складці, що утворилася. Дивись, як це зробили ми. Повтори із верхнім кутом. Розфарбовуємо. Капібара готова! Ти молодчинка. Можеш подарувати оригамі капібари комусь або залишити собі. Вирішувати тобі. Дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!